Вітаю! Зараз усе, що було до цього моменту, залишається позаду. Це твій простір. Без очікувань, без правильного і неправильного, лише ти і внутрішній потік. Зручно влаштуйся. Сядь або ляж. Заплющ очі. Зроби повільний вдих і м'який тривалий видих. Вдих. Відчуй, як повітря входить у тебе. Видих. Відпусти. З кожним видихом відпускай напругу. Відпускай шум. Відпускай я повинен і мені треба. Творчість не виникає з напруги. Вона приходить, коли ми м'які, вільні, присутні. Уяви, що ти сидиш у теплому просторі, світлі стіни, тиша, повітря пахне натхненням. Тут немає нічого, крім безмежного полотна твоєї уяви. У цьому просторі все можливо. Перед тобою прозора хвиля. Це твій творчий потік. Він не схожий на чужий. Він не має форми, поки ти не даси її самостійно. Зроби ще один вдих і видих. Уяви, як у грудях відкривається простір, як він розширюється вглиб, угору, як запалюється вогник, теплий, легкий. Це твоя іскра, твоя цікавість, твій імпульс.
Цей простір не просить відповідей. Він хоче гри, легкості, дослідження. Він не про контроль, а про дозвіл бути. Ти можеш побачити, як в уяві з'являються кольори, форми, образи, можливо, музика, можливо, рух, можливо, ідея. Не намагайся зловити її, просто дозволь їй існувати поруч, як легкі хмари на горизонті, як тіні дерев, як імпульс, який ще тільки формується. Твоя творчість не потребує дозволу. Вона частина тебе. Не щось додаткове, а щось глибоке й природне. Вона завжди з тобою, просто іноді тихо чекає на запрошення. Зараз ти знову на зв'язку з нею, без тиску, без плану. Просто дихаєш і дозволяєш. Можливо, одна маленька думка вже росте в тобі. Можливо, ще ні. І це теж добре. Усе, що ти відчуваєш, це окей. Твій потік знає шлях. Тобі не треба штовхати його вперед. Просто не перекривати. Уяви, як ти тримаєш у руках м'яке світло. Воно живе, воно твоє. Ти можеш нести його з собою, запалювати ним інші речі. Нехай воно буде поруч, навіть після завершення цієї практики.
Подякуй собі за ці хвилини, за те, що з'єднався або з'єдналася з собою. Зараз ти відкритий, відкрита, живий, жива, творчий, творча. Зроби глибокий вдих і видих. Потягнись, якщо хочеться. Відчуй тіло. Повернись до дня з іскрою всередині.